Мешканці багатоквартирного будинку на Чумацькій, 27 знають, готувати сани потрібно влітку, а тому вже взялися за утеплення фасаду своєї будівлі. До початку серпня роботи будуть завершені.
В цьому будинку кожна квартира має три зовнішні стіни, і через це дуже холодно. І люди вирішили зібрати кошти, і частково витратили люди гроші, частково нам надала міська рада, і ми утеплили цей будинок. 30% сплачують мешканці, 70% дає міська рада. Повна вартість утеплення коштувала 591 тисячу гривень, так що можна порахувати, яка частка наша була, яка міської ради. Все ж таки дуже наша частка була зовсім маленька.
У Тернополі до програми співфінансування загалом вже долучилося 5 будинків. Міський голова Сергій Надал рекомендує подбати про утеплення, як і мешканці будинку на Чумацькій, 27, заздалегідь.
Коли люди до нас почнуть звертатися восени, вересні або в жовтні чи в листопаді, ці роботи буде або неможливо робити, або дуже тяжко проводити в зв'язку з погодніми умовами. На сьогоднішній день ми маємо готових вже 5 проєктів, по яких працюємо. Один з цих проєктів вже практично на завершенні. Тут робиться повне утеплення фасаду разом з мінеральною ватою.
Аби платіжки за опалення взимку не шокували, а приказка «скупий платить двічі» не була про тернополян. Про енергозбереження варто подбати вже з літа. Зрештою, враховуючи чергове підняття тарифів, витрати окупляться, ймовірно, за один сезон.